Включаємо вже телевізор і бачимо, що Росія напала на Україну. Боже, ми вже нічого не береться, не годні нічого робити. Що побули на дворі, що це, йдемо, включаємо, які новини. Йдуть, все, стріляють, убивають і все, ви ж це знаєте. Але п'ятнадцятого березня, вже як почалося трохи, вже, ем, ну, вже зрозуміли, що вже нічого не буде, вони валять уперед і то все. Ну і е, мій чоловік робить на заставі тут, і йому сказали, треба от так і так, бо до нас приїжджають з Хмельницької академії курсанти, немає їх куди подіти, бо бомблять і так, щоб спасти. Вони ще ж не знають, що до чого ж, не мають такої практики, теорія є, а такої практики, і треба ж трохи це. І їх поділили десь там по цьому, і до нас приїхали тридцять душ. Вони молоденькі такі, якби і ви тако молоденькі, і це приїхала автобусом і питають, та дівчата тут є? <laughs> Ну, вони собі ще не розуміли, що, що до чого, але це вже лейтенанти, я знаю, які другі, бо ми ще й не питали. Ну, та й сказали нам, що треба їх зустріти з обідом, якщо ви можете. Можемо. З усього лишили своє, і я зварила їм обід, і спекла хліба. О, вони мені привезли, правда, муку і то все. Я зробила у печі, спекла, і ми їх нагодували на обід, а ще треба вечір, бо на другий день аж тоді привозили від клубу столи, лавки, все, бо не було. Не, це ж, це тоді почало організуватися, вже стягувати то все докупи, все, що, де, звідки, хто, люди давали і консервацію, і все, хто що міг. Ну і почалося, вони три місяці у нас тут були. А потім вже ротація. Другі приїхали вже з самого Маріуполя, а потім приїхали вже з-під Бахмута. Але що до цих хлопців, то я скажу, що вони зразу хліб печений, це з академії не так, а потім як привикли до нього, та й вже все, а за один вечір, то вони доки до рання, вони не мали де там хранити. Та й повариха вже приїхала, повариха тут у них була. Та й все взяла, все там ключ закрили, то все як кухня. А одного разу лишила їм, а вони все і хліб з'їв, з'їли з варенням, з цим всім, з молоком, з цим. От і, і все. І лишилися бідні без хліба, бо ми поїхали до Ямполя, але хлопці такі вже були. Ми приїхали з Ямполя, вони кажуть, ми були до вас за хлібом, а та я ж вчора дала. А ми за всю ніч і з'їли його, <laughs> бо вони брали по п'ять хлібів. От, і так я зразу писала, скільки хлібів, наприклад, вісімнадцять-двадцять домашніх хлібів з п'єца, великі ці форми, бо в мене великий піч. Ну, та й А потім вже я писала, писала плюс вісімнадцять, плюс двадцять, плюс двадцять, плюс двадцять. Дійшло до того, що я триста спекла, та й думаю, це ж вже не <laughs> писала на гаражі. Ну, це вже писати, це без толку. І пекла, вже приїхала друга партія, то вже я зовсім не писала, але вже ж посчитала. Ці три партії, ці три групи, чи як сказати, цих людей, бо другі приїхали шістдесят вісім, а треті приїхали сто. То я за цей час з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте січня двадцять третього року, це я пекла, і літо, ціле літо, і так лиш спекла, і вони з'їли, щоб воно і не спортилося, і не це. І я опять печу, і опять печу. О, то я спекла півтора тисячі хлібів, вручну місила, <laughs> на дровах, розпалила часи, скільки воно на розстойку, скільки там на розстойці, скільки вже всунула. Потім ще якісь робила візерунки вже, слава З С У і так далі. В общем, таке во. От така робота. І так і рік пройшов. Думаю, вже все, війна кончиться, ага. Ні. А війна йде.
Пані Родіка тримає дуже тісні стосунки зі своєю родиною, і питання родини в неї дуже